У Івано-Франківську оселилася дивоптаха. Йдеться не про живе створіння, а розмальовану інсталяцію зі скловолокна. Макет триметрової скульптури виготовили, а згодом розмножили на сході України. Після цього це створіння потрапило й до інших регіонів. Для того, кажуть організатори, аби там птахів розфарбували на свій манер. На Прикарпатті над інсталяцією працювали місцеві художники Василь Корпанюк та Ярема Стецик. Кажуть, завдання було доволі нелегким, адже потрібно було дистанціюватись від власної фантазії і максимально відтворити гуцульські традиції. Тож над ескізом майстри працювали місяць, плюс два тижні розмальовували незвичну скульптуру.
Ескіз пан Василь Корпанюк нам дуже багато уточнень робив, бо тому що ми вже люди трошки інших поколінь і вже, власне, деталі тих традиційностей знаємо тільки поверхнево. Хоча ніби в цій сфері є професіоналами, але, власне, якщо зараз запитатися, виявляється, в будь-якого художника, то ми не, не дуже досконало знаємо ці, власне, традиційні штуки.
Диво птаху на кілька годин виставили в центрі міста на Вічовому майдані. Тепер вона помандрує до Києва, де представлятиме Івано-Франківщину на параді вишиванок двадцять четвертого серпня. Нагадаємо, минулоріч місто у столиці представило триметрову писанку, яку визнали однією з кращих в Україні.